тридцять найважливіших висновків про життя, які я зробив в свої тридцять років. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро. Я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Коли мені виповнилось тридцять років, я опублікував на своєму блозі статтю, в якій поділився своїми тридцятьма основними життєвими висновками. Як на мене, стаття тоді вийшла досить хороша і змістовна. Але, на жаль, на початку дві тисячі двадцять другого року мені довелося позбутися свого старого блогу і завести новий блог на новому домені. І весь контент, який був на старому блозі, зник з інтернет-простору. Мені б не хотілося, щоб разом з цим блогом назавжди б зникла і моя стаття про тридцять життєвих висновків. Тому що це була в деякій мірі сповідь моєї душі і моє одкровення. Саме тому я вирішив записати цей матеріал у відеоформаті і викласти на свій YouTube канал. Мені буде дуже цікаво в сорок чи в п'ятдесят років, звичайно, якщо доживу, подивитися це відео і порівняти своє бачення життя в тридцять років і в сорок чи там в п'ятдесят. Крім того, я вважаю, що деякі висновки будуть також корисними і для вас. І, можливо, вони навіть стануть для вас певними орієнтирами в житті. І так, давайте починати. Висновок номер один. Фігня трапляється, але в нас завжди є вибір, як на неї реагувати. Життя – річ непередбачувана і з почуттям гумору. Воно будь-якої миті може підсунути нам свиню. Але фішка в тому, що у нас завжди є вибір, як на все це реагувати. Що б не трапилося, тільки нам вирішувати, страждати чи радіти життю. Висновок номер два. Світ – це дзеркало. Все, що відбувається у нашому житті, це відображення того, що відбувається у нас всередині. Якщо ти прагнеш слави і подвигів, то життя дасть тобі привід проявити себе. Тільки потім, потім не дивуйся, чому тобі доводиться воювати. Якщо хочеш миру та спокою, то знайдеш його лише всередині себе, а не зовні. Висновок номер три. Не треба намагатись змінити світ. З ним і так все гаразд, він прекрасний. Краще займіться собою, тому що це ми, люди, не ідеальні. Висновок номер чотири. Не треба намагатися змінювати людей. Просто знайдіть тих людей, хто вам ближче. Я вважаю, що немає поганих людей. Просто всі ми різні та не з усіма нам по дорозі. І взагалі поняття поганий чи хороший відносне. Тому що особисто для тебе якась людина може бути поганою і неприємною, а хтось інший вважатиме її ідеальною.
Висновок номер п'ять. Тупо фігачити, тобто багато дуже працювати, не найкраща стратегія. Коли ти молодий і повен сил, то тупо фігачити – це нормально, голодним точно не залишишся. Але з віком ця стратегія стає не такою виграшною, адже сил стає менше, здоров'я стає менше, енергії менше, ентузіазму менше, тому потрібно включати голову і діяти розумно. Багаті не тому багаті, що працюють більше всіх. Вони просто вибирають правильну точку прикладання зусиль. Висновок номер шість. Здоров'я важливіше за все інше. Ти можеш мати наполеонівські плани на життя, але коли ти хворий і почуваєш себе погано, все стає не таким важливим. І перше, про що ти думаєш, як позбутися болю, а не як завоювати світ. Висновок номер сім. Над власним здоров'ям треба працювати. Сам собою росте тільки бур'ян і живіт. Якщо ти не будеш займатися своїм здоров'ям, то воно почне займатися тобою. Якщо в молодості ти міг їсти фігню, пити фігню, займатися фігнею і почувати себе нормально, то з віком цей номер не пройде. Різні хвороби дуже швидко дадуть про себе знати. Висновок номер вісім. Якщо хочеш творити та створювати щось велике, тобі потрібно багато енергії. І знову ми повертаємося до теми здоров'я. Творчий потенціал найкраще проявляється тоді, коли ти маєш багато енергії. А багато енергії буває тільки тоді, коли ти добре себе почуваєш, тобто коли ти здоровий. Висновок номер дев'ять. Роби добрі справи. Це найкращі ліки для душі. Чарльз Діккенс у своїх книгах вкотре нагадав мені, як важливо творити добро. Адже це допомагає нам стати кращими людьми, ніж ми є. У людини може хворіти не тільки тіло, а й душа. І найкращі ліки від цього недугу – це робити добрі справи. Висновок номер десять. Будь-яку погану звичку потрібно викорінювати через усвідомленість. Від поганих звичок буває дуже складно позбутися, тому що навіть погана звичка має не лише негативні сторони, а й позитивні. Наприклад, коли ти куриш, ти не тільки гробиш свої легені, а й відпочиваєш від роботи, спілкуєшся з іншими курцями, знімаєш нервову напругу. Тому, щоб позбутися поганої звички, потрібне чітке розуміння, навіщо тобі це треба. Твоє навіщо має бути сильнішим, ніж позитивні сторони поганої звички. Тож без усвідомленості тут не обійтися. Висновок номер одинадцять. Будь-яку гарну звичку треба прищеплювати через усвідомленість.
Щоб зробити нову звичку частиною свого життя, потрібне тверде розуміння того, навіщо тобі це треба. Потрібна усвідомленість. Тільки так ти зможеш дисциплінувати себе і не кинути все на півдорозі. Навіщо я, наприклад, почав робити зарядку кожного ранку? Тому що я хочу створити щось цінне для цього світу. Ось моя мотивація. Для цього мені й треба бути здоровим. Бо коли я здоровий, то почуваю себе добре. У мене нічого не болить, я сповнений сил, у мене багато енергії, і я хочу і можу творити та щось створювати. Висновок номер дванадцять. Скромність – це чудово. Так, я знаю, що нахабство – друге щастя, що нахабним людям простіше жити, що вони більш успішні. Але я такий радий, що на світі багато скромних людей, тому що з ними якось спокійніше. Якось я їхав у метро і на одній станції зайшов нахабний хлопець. Він розштовхав усіх людей і сів на найзручніше місце. Все як у житті, пішов по головах і досяг своєї мети. І я подумав про себе, як чудово, що всі інші люди поводилися не як він. Інакше моя поїздка перетворилася б на повну катастрофу. Висновок номер тринадцять. Я ніколи не буду самотнім. Коли мені важко, страшно, сумно чи самотньо, я подумки повторюю фразу «Все буде добре, Бог зі мною», і мені стає краще. Я віруюча людина, і завдяки своїй вірі я ніколи не буду самотнім. У мене завжди буде допомога та підтримка Всевишнього. Він завжди буде поруч зі мною. Висновок номер чотирнадцять. Якщо ви не вірите в Бога, вам буде дуже складно в житті. Чому я так думаю? Тому що у вас в житті сто процентів будуть такі важкі періоди, коли ви залишитеся один на один зі своїми проблемами. І в цей момент вам ніхто не буде в змозі допомогти. Без віри і підтримки Господа вам доведеться долати ці періоди наодинці, самому вирішувати ці проблеми. А це дуже складно. Навіть не хочу уявляти, наскільки складно. Бо саме віра допомагала мені в такі моменти не опускати руки і не падати у відчай. Висновок номер п'ятнадцять. Бог живе не в церквах, а всередині нас. Я не ходжу до церкви, бо мій головний храм – це храм моєї душі. Така позиція змушує мене бути більш відповідальним. Коли люди приходять до церкви, то намагаються поводитись належно, але як тільки вони виходять за її межі, то дозволяють собі багато дурниць. Моя церква знаходиться всередині мене, тому я намагаюся поводитися належно завжди. А коли я роблю якісь дурниці, то совість мене мучає одразу і сильно.
Висновок номер шістнадцять. Все, що мені потрібно в житті, буде мені надано, а те, що не буде надано, значить мені не потрібно. Ми, люди, так влаштовані, що нам завжди хочеться більшого. Але дуже часто я зупиняюся і нагадую собі, що все, що мені потрібно в житті, Господь мені дасть. А якщо Він мені чогось не дає або не дав, то значить така була його задумка, значить так буде краще для мене. Усі випробування, уроки, складнощі в житті потрібні мені для того, щоб я став тією людиною, якою я маю стати. Висновок номер сімнадцять. Не треба намагатися догодити всім. Я чітко зрозумів для себе в житті, що як би я не поводився і як би не старався, для когось я буду хорошим, а для когось я буду редискою, поганою людиною. Всім не вгодиш, тому не потрібно намагатися догодити всім. Краще знайти правильні цінності та орієнтири у житті і слідувати цим цінностям та орієнтирам, і потрібні люди самі до тебе притягнуться. Висновок номер вісімнадцять. Якщо ти не розвиваєшся, ти деградуєш. Ріст – це природний процес. Якщо ти йому опираєшся, то поступово вмираєш. Як людина, як особистість. Якщо у фізичному плані з віком ти стаєш слабкішим, а зовнішню красу не втримати, вік візьме своє, то в духовному та інтелектуальному плані ти можеш рости і розвиватися скільки завгодно. Ти обмежений лише своїми власними рамками. Внутрішньо ти можеш стати настільки гарним, настільки красивим, наскільки захочеш. Висновок номер дев'ятнадцять. Всі відповіді на наші запитання вже є в книгах. Найголовніше – це знайти свою книгу, тому що у книгах вже є відповіді на всі наші запитання. Ну, на більшість так точно. Те, що ти переживаєш зараз у своєму житті, вже багато разів до тебе переживали твої предки. І величезна помилка і дурість не користуватися їх досвідом і їх знаннями. Висновок номер двадцять. Ніколи не роби жодних складних ходів, якщо того ж результату можна досягти набагато простішими способами. Це мудрість від Ремарка, якою я регулярно користуюсь в житті. Намагайтесь все спрощувати, тому що так ви будете економити свій час, а час – це на ваш найцінніший ресурс. Висновок номер двадцять один. Будь-яку навіть геніальну ідею потрібно протестувати на практиці. Причому, чим швидше ви це зробите, тим краще, тому що тільки практика покаже, чи має ця ідея право на життя. Тільки практика допоможе вам зняти ваші рожеві окуляри та об'єктивно оцінити ситуацію, об'єктивно оцінити, які ідеї ви генеруєте.
Висновок номер двадцять два. Куди б ти не пішов, ти всюди будеш брати з собою себе. Я зрозумів, що якщо ти завжди чимось незадоволений, то знайдеш привід для невдоволення навіть у райських куточках планети. Щасливим треба бути тут і зараз, і радіти тому, що в тебе є сьогодні. Тоді кожна твоя подорож буде вдалою, адже ти братимеш у неї себе, задоволеного і щасливого. Висновок номер двадцять три. Щастя у дрібницях. Люди багато говорять про щастя, усі прагнуть бути щасливими, бажають щастя один одному на день народження, але насправді щасливими нас роблять маленькі дрібнички. Наприклад, подарунок коханої людини, прогулянка в лісі, смаколик, футбол в компанії друзів, гарна пісня, плавлений сирок з багетом, з'їдені у парку на лавці. І чим більше таких приємних дрібниць, тим щасливіше наше життя. Висновок номер двадцять чотири. Життя – це не випробування чи покарання. Життя – це подарунок. Життя – це дар, це подарунок від Всевишнього. Якщо прийняти таку позицію, то жити стає простіше, веселіше і краще. Висновок номер двадцять п'ять. Бути злим простіше, ніж бути добрим. Особисто для мене доброта – це найголовніший показник крутості. Чим добріша ти людина, тим ти крутіша людина. Бути добрим – це дуже складно, тому що тобі потрібно боротися і зі своїм внутрішнім негативом, і з зовнішнім негативом інших людей. Щоб робити добро, потрібно докладати дуже багато зусиль. А щоб бути злим, достатньо розслабитися і дати волю своїм слабкостям. Висновок номер двадцять шість. Не всім нам стати великими, але наш вогонь може запалити інші зірки. Більшість людей хоче слави та успіху, але, на жаль чи на щастя, не всім нам стати великими, як би ми не старалися. Навіщо ж тоді старатися? Тому що щодня життя зіштовхує нас з багатьма іншими людьми. І наш вчинок, наша порада, наша підтримка чи поміч у потрібний момент може відіграти ключову роль у житті цих людей. І навіть допомогти комусь із них стати великою людиною. Висновок номер двадцять сім. Дуже важливо мати цілі в житті. За великим рахунком, у життя немає сенсу, тому що всі ми рано чи пізно помремо. Навіщо тоді жити? Наші цілі якраз і дають відповідь на це запитання. З цілями наше життя набуває сенсу. Чим більші і благородніші наші цілі, тим важливішим стає наше життя. І тим більший у нього сенс. Висновок номер двадцять вісім. У житті все важливо. І цілі, і шлях до цілей, і декорації, і люди, тому що з цього всього і складається наше життя.
Висновок номер двадцять дев'ять. За все в житті треба заплатити свою ціну. Ми часто бачимо успішних людей і заздримо їхньому успіху, але в більшості випадків ми навіть не здогадуємося, яку ціну їм довелося за це заплатити. Якщо ви хочете успіху, то повинні бути готові заплатити за нього свою ціну. Життя як великий магазин, можеш взяти в ньому все, що захочеш, але в кінці магазину тебе чекає касир і тобі треба буде з ним розрахуватися. Висновок номер тридцять. Люди – це найцінніше, що є в моєму житті. В моєму житті було і є дуже багато хороших людей. Всі вони відіграли та відіграють дуже важливу роль у моєму житті. Всі вони подарували мені найтепліші та й найрадісніші спогади. Вони – це найцінніше, що є в моєму житті. Я дуже вдячний Богові за всіх добрих людей, яких Він мені послав. Вони зробили моє життя кращим. Вони зробили мене кращим. Вони залишили відбиток у моєму серці та моїй душі. Вони подарували мені віру в те, що цей світ є прекрасним. Дякую кожному, хто був і є в моєму житті і залишив у ньому приємні спогади. Я намагатимусь пронести їх через все своє життя і передати іншим людям, щоб вони теж повірили, що цей світ чудовий. Ось такими були мої погляди на життя в тридцять років. Те, з чим я жив і у що я вірив. До речі, напишіть у коментарях, який висновок вам найбільше сподобався. Або поділіться своїм власним висновком про життя. Із задоволенням почитаю ваші коментарі. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!